Банду грабіжників затримали на Полтавщині. Четверо молодиків оббирали лише самотніх пенсіонерів, катували стареньких і вимагали гроші. Орудували у трьох областях, познущалися із трьох десятків людей. Такого візиту не пережила жінка похилого віку у Кременчуці.
У цьому згорілому будинку народилася і дожила до вісімдесяти дев'яти років Лідія Петрівна. Рідні стіну жінку й поховали після візиту чотирьох грабіжників.
Було вчинено навмисний підпал з метою знищення слідів злочину, або ж навіть і метою було вбивство безпосередньо потерпілою, оскільки вона могла знати нападника.
Молодики побили стареньку і зачинили в коморі. Тікаючи, підпалили оселю. Вогонь помітили сусіди, але врятувати господиню не встигли. Що зникло з хати, родичам тепер сказати тяжко. За іронією долі вбивцями стали такі ж хлопці, яких пенсіонерка наставляла на шлях праведний у церкві місцевої виправної колонії.
Останні двадцять років проповідувала у Кременчуцькій виправній колонії. Вона вчила дітей добру, направляла їх на чесний, правильний шлях життя.
Ця пенсіонерка нічний візит непроханих гостей пам'ятає уривками. Чоловіки тихо пролізли до хати, оточили ліжко жінки і розбудили з одним запитанням.
Бабо, давай гроші. Другий коло його теж. Давай гроші. Хлопці, кажу, ну де в мене ті гроші? Ну, он, кажу, чотири гривні в тому у кошельку забери.
Бідолашну тягали підлогою з кімнати до кімнати, били й вимагали коштовностей. Про вкрадене жінка не згадує, радіє, що жива. Непритомну поранену бабусю лише вранці виявили родичі. До лікарні привезли в тяжкому стані.
Закрытая черепно-мозговая травма, сотрясение головного мозга, э, травма грудной клетки, э, перелом э, ребер, повреждение легкого, э, пневмогемоторакс.
Після операції старенька одужує. Одного з грабіжників правоохоронцям описала детально. Невдовзі четвірку затримали. Чоловіки вже всі були засуджені, виносили з чужих осель гроші, техніку і навіть харчі.
Наразі доведена причетність групи до близько двадцяти п'яти епізодів. Значить, це було і в Полтав, значить, Полтавській області, Кіровоградській, Дніпропетровській областях.
Та молодики тяжкий злочин намагаються перекласти один на одного.
Я шукав там, почав шукати гроші по вещам, а другі ребята общалися з хазяївами вдома.
А я два года назад как освободился, и за два года я ни одного преступления, я все время работал, работал.
Їхнім словам слідчі не ймуть віри.
Жорстокість, з якою вони діяли, ну, чесно говоря, не вкладається в розумі здорової, психічно здорової людини.
Е, Це вже питання друге, будуть вивчати і проводитись ряд експертиз, в тому числі психіатрична.
Покарання рецидивістам загрожує жорстке – п'ятнадцять років за ґратами. Інна